אישה חשובה וזקנה הצנועה танцева. Тут у нас написано, що це в нас е, жінка важлива е, такого вже похилого віку.
Це Юлія Пономаренко. Вона викладає іврит в Таврійському університеті і добре розуміється, що означають написи на мацевах.
Рік написаний в нас вверху. І для цього можна також порахувати е, рік. Рік записується не арабськими літерами, а так само івритом.
Пані Юлія разом з іншими дослідниками приїхала у Городок, адже колись у нашому місті жила велика єврейська громада. Під час Другої світової війни багато з них намагалися евакуюватися, але змогли не всі.
Наприклад, моя родина, батько, це батько, дід, це були городочани. От. І дід не хотів евакуйовуватися. Він каже, я з німцями воював під час Першої війни, були нормальні, понімаю, відносини, все. Ну і відразу його, в числі багатьох інших, забрали в Ярмолинці. Там масова страта була євреїв. Порядка шість тисяч євреїв загинуло, понімаєте, в Ярмолинцях. В тому числі мій дідусь і багато городочан, і також з Купина багато, от, з Кузьмина багато.
Відтак історію єврейської общини дослідники читають із надгробків. Як наголошують, на Городоцькому кладовищі можна простежити кілька хронологічних секторів від кінця вісімнадцятого століття до середини двадцятого.
І ми спільно із Європейською ініціативою зі збереження єврейських кладовищ постійно подорожуємо Україною і займаємося саме фотофіксацією, і, можна сказати, таким чином намагаємося відродити і зберегти в тому числі єврейську спадщину.
Під час роботи на цвинтарі дослідники розчищали та фотографували старі мацеви. Згодом зображення будуть каталогізовані, перекладені і проаналізовані для визначення часу поховань і символіки.
Та сьогоднішньої поїздки це є освітній захід, який проводиться Європейською ініціативою зі збереження єврейських кладовищ у Східній Європі І С Ж Ф, яка, власне, цього, цього року встановила захисний паркан навколо старого єврейського цвинтаря в Городку.
Загалом за десять років діяльності єврейська ініціатива зі збереження єврейських кладовищ встановила огорожі на понад триста сорок єврейських кладовищах у різних країнах Східної Європи, зокрема й в Україні. Організація заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини.